Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політолог Ігор Рейтерович. Ігоре, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю.
9 ранку у нас за київським часом, 3 квітня, четвер. Актуальні теми дня сьогоднішнього і не тільки будемо обговорювати. Принагідно нашу глядацьку аудиторію я традиційно буду просити підписатися на авторський канал Ігоря Рейтеровича на нашу YouTube-платформу. Так само чекаємо вас у коментарях і залишайте свої вподобайки цьому відео. Одна із головних тем дня сьогоднішнього – це мита, які запровадив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Вчора ввечері він фактично почав світову торгову війну, запровадивши мита найжорсткіші за 100 років. 284 країни та Євросоюз у переліку тих країн, проти яких запроваджені мита. Україна там так само є, базовий тариф для нас 10%. І яке ж було здивування усіх, коли в цьому переліку не виявили Росії. Нема так само там і Білорусі, Куби та Північної Кореї. Ну, звичайно ж, багато питань було стосовно Росії. І от як пояснює те, що трапилося, речниця Білого дому Каролайн Лівіт. Вона говорить про те, що санкції Сполучених Штатів, які вже діють проти Росії, вони виключають будь-яку значну торгівлю із Росією. Але водночас, ну, справедливості заради, Сполучені Штати Америки з Росією все ще більше торгують, ніж, приміром, з такими країнами, які в переліку санкцій є, це Маврикій і Бруней. Тож як оцінювати ось такий жест Трампа зараз? Тут є якийсь певний символізм чи ні?
Ну, якщо ми беремо, власне, оці країни, які ви перерахували, Білорусь, Росію, там, Кубу, Північну Корею, я не виключаю, що вони дійсно виходили з того, що оскільки проти них діють якісь санкційні обмеження, то немає сенсу запроваджувати якісь додаткові санкції, забуваючи про те, що дійсно об'єми торгівлі, хай невеликі, але вони існують. Ну, з Росією, наприклад, це приблизно 3,5 мільярди. Зрозуміло, що це не ті суми, які були раніше. Санкції дійсно більше ніж в 10 разів обвалили цей товарообіг між країнами, але щось десь там залишається. Тому, з одного боку, тут може дійсно бути, знаєте, таке недоопрацювання тих, хто готував ці санкції, ну, ці тарифи. Вони просто подумали, що якщо ці країни якби санкційні, то який сенс проти них це впроваджувати. З іншого боку, я б не здивувався, якщо для Росії зробили навіть певне таке виключення в якості невеличкого жесту доброї волі, особливо враховуючи той факт, що вчора один з спецпредставників Путіна Дмитрієв, він начебто вже був в Сполучених Штатах і мав вчора зустріч в Вашингтоні з спецпредставником Трампа Віткофом. Про що вони там говорили, питання наразі залишається відкритим. Да? Тобто воно не публікується ніде інформація про це в ЗМІ, просто зазначається, що вони там зустрілися і якісь питання обговорювали.
Ну, з іншого боку, тут є певна логіка, що Росія потрапляє в групу тих країн, проти яких дійсно Сполучені Штати ввели санкції, причому достатньо такі потужні. І, можливо, тут не слід шукати, знаєте, якусь там теорію змови і бажання якимось чином Російській Федерації підіграти. Є, правда, ще один момент. Росіяни пару днів назад вкидали таку тезу в інформаційний простір, що Дмитрієв може, і це Дмитрієв сам писав, правда, потім Пєсков це спростовував, але це не відміняє того факту, що такі розмови ведуться. <clears throat> Він говорив про те, що Росія підготувала свій варіант угоди про корисні копалини, і вони начебто готові його запропонувати Сполученим Штатам. Можливо, в контексті цього Трамп поки вирішив не поспішати і конкретно санкції проти, ну, тарифи ці проти Російської Федерації додаткові якісь там не запроваджувати.
Взагалі цікава ситуація з Дмитрієвим і його візитом до Вашингтона. Окремо про це поговоримо. Я знову ж таки хочу повернутися до цих мит. В ефірі Fox News ставили питання щодо цих тарифів міністру економіки Сполучених Штатів Бессенту. Питання стосувалося, чи не побоюються зараз Штати контрзаходів країн, проти яких запроваджені ці мита. До речі, Китай вже пригрозив, і не тільки Китай, Урсула фон дер Ляєн зробила ряд заяв. На що Бессент відповів, що країни мають, проти яких запроваджені мита, це прийняти, і порадив їм зараз сидіти спокійно, інакше буде ескалація. Як це сприймати?
Ну, <laughs> дивіться, він говорить рівно те, що він повинен був сказати. Очевидно, що не всі в оточенні Трампа далекі там від економіки. Да? Очевидно, що не всі не є там якимись великими непрофесіоналами. Я думаю, що там достатньо насправді професійні люди. І вони прекрасно розуміють, що коли ви робите такий крок, ви можете отримати щось у відповідь.
Угу.
І зараз міністр фінансів намагається діяти на випередження. Він таким чином якби попереджає інші країни, що прийміть просто як даність те, що зробили Сполучені Штати, і тоді ситуація якось нормалізується. Тут не було прямого натяку, але мені здається, він містився в попередніх інших заявах Трампа, що давайте ми зробимо отак, а потім подивимося, як піде, і, можливо, з кожним конкретно ми потім ще передомовимося, да, про те, які будуть насправді ці тарифи і як вони будуть довго діяти. До речі, зверніть увагу.
Тобто історія з Канадою, як вона була від самого початку, так один в один може бути.
Один в один. Вона може повторитися. Ви ж зверніть увагу, які країни не потрапили в ці списки. Туди не потрапила Канада, туди не потрапила Мексика, туди не потрапила Британія, туди не потрапили деякі інші країни, які, наприклад, або є близькими географічно до Сполучених Штатів Америки.
Угу.
До речі, здається, туди не потрапила Бразилія, Аргентина, тобто деякі країни там Латинської Америки, да, які від цього ну, вважаються зараз країнами, які орієнтуються там на Сполучені Штати. Бразилія – це, мабуть, більше як такий ну, бонус на майбутнє, а з Аргентиною все якби очевидно. Тобто Трамп вже показав, що є от певні країни, які знаходяться в іншому статусі. Або це сусіди США, або це країни дружні, або, знаєте, як в американських ЗМІ вживають такий термін, або це родичі. От вони до Британії вживають таке поняття, да, що британці типу родичі, і ми, відповідно, проти них такого робити не будемо. І це ж, з іншого боку, натяк іншим, що прийміть спочатку те, що зробив Трамп, давайте подивимося, як це буде працювати, а потім, можливо, ви зможете передомовитися, і ми підемо на якісь там інші умови. Наприклад, проти Європейського Союзу там Штати запровадили ці тарифи в 20%. Да? Можливо, там пройде якийсь час, якщо Європейський Союз, ну, на думку американських урядовців, нічого не буде робити у відповідь, ну, вони передомовляться на стандартну ставку в 10%, яка, до речі, запроваджена проти України. Тобто вона стандартна, і в цьому плані якби багато країн просто під цю гребінку попали, і вони от в однаковому становищі знаходяться. З іншого боку, якщо ці країни, звичайно, будуть реагувати, будуть робити щось у відповідь, то Штатам прийдеться теж підвищувати градус ескалації, і, по суті, тоді ми отримаємо вже відкриті такі торгівельні війни. Я думаю, насправді, що багато країн, або той же Європейський Союз, вони навряд чи просто будуть сидіти спокійно, як порадив міністр фінансів США, відкинувшись на спинку крісла. Да? Вони навряд чи це будуть робити, вони будуть реагувати. І це призведе, скоріш за все, до більшої нестабільності, це призведе до того, що буде ламатися оця глобальна система відносно вільної світової торгівлі, яка насправді, давайте, якщо говорити так відверто, була значною мірою вигідна Сполученим Штатам. От в чому суть. Як тепер це вплине на позиціонування США, ну от поки це питання найголовніше. І заради чого всього це зробив Трамп, це теж питання поки відкрите. Тут можуть бути різні варіанти, в тому числі і пов'язані з тим, що він просто діє на випередження. Він і так, мабуть, розумів, як і його оточення, що за пару років світ скотиться так чи інакше в рецесію, і це припаде на кінець його, власне, президентського терміну або на середину, що створить йому великі проблеми з точки зору, ну, продовження там якоїсь політичної діяльності, вдарить по позиціям республіканців. І для того, щоб не чекати, Трамп вирішив діяти зараз. Що давайте ми замість того, щоб чекати кризу, ми її самі розпочнемо. Це от, знаєте, у пожежників є такий термін і така, ну, методологія контрольована пожежа. Тобто, коли вони іноді самі десь щось підпалюють для того, щоб далі велика пожежа не пішла. Отак от вони роблять. Да? Там, або вони руйнують, наприклад, там раніше це робили і зараз роблять, руйнують якісь будинки для того, щоб вони не запалали і не перекинувся вогонь далі. Тобто вони відрізають, але вони це роблять контрольовано, вони самі роблять підпали. От дуже схоже, що Трамп вирішив от в подібну якусь гру таку зіграти. Якщо і так буде погано, то давайте ми тоді спробуємо принаймні зробити це погано під нашим контролем. І подивимося, до чого це призведе.
Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, зробив ще одну заяву, яка стосується України. Сказав про те, що найближчим часом українська делегація здійснить візит до Сполучених Штатів, і він буде пов'язаний з обговоренням угоди про рідкоземельні метали. Причому, як анонсував Скотт Бессент, його цитує Bloomberg, цей візит може відбутися або наприкінці цього тижня, або вже наступного тижня. Так само Бессент сказав, що українська сторона найняла адвоката і що угода з боку Сполучених Штатів, вона готова. Як ви гадаєте, що може бути обговорено під час чергового раунду переговорів з українською делегацією, яка буде у Сполучених Штатах? І як гадаєте, а хто може поїхати від України на обговорення?
Ой, це цікаве насправді дуже питання. Ну, за логікою тих заяв, які ми чули в Україні, ви, до речі, зверніть увагу, що в нас якось намагалися не сильно.
Президент 27 березня сказав, що не планується найближчим часом його візит до Сполучених Штатів.
Ні, президент точно не полетить. Ні, він точно не полетить. Чому? Тому що угода взагалі, скоріш за все, якщо буде підписуватися, і коли вона буде підписуватися, вона, скоріш за все, спочатку буде підписуватися між урядами, потім, мабуть, ратифіковуватися в парламентах, а потім тільки може бути якась там візія, власне, президентів. Тобто це не буде така історія, як це планувалося колись в овальному кабінеті, да, що <laughs> Зеленський з Трампом виходять, ставлять підписи, ну і це явно не буде схоже на ту анекдотичну історію, в яку потрапив Трамп з цими ж тарифами. Бо є відео, де він про це оголосив і пішов. Його зупинили і кажуть, а підписати, <laughs> ви забули підписати. І він повернувся і підписував. Ну, воно трошки кумедно виглядає, але ну так показова історія. От я думаю, що враховуючи ті коментарі, які були з нашого боку про цю угоду, ну, з великою ймовірністю тоді повинен хтось поїхати від уряду, мабуть, пані Свириденко, ну, за логікою принаймні. Оскільки вона все це коментувала, вона про все це говорила, можливо, її зроблять такою, ну, головним комунікатором, да, от в цих процесах, і вона, власне, буде спілкуватися з американцями. Можливо, це буде хтось від нашого уряду, але, розумієте, посада нашого міністра фінансів, судячи з усього, не дуже кореспондується з посадою американського міністра фінансів. Да, це важливий дуже момент. І тому ми там Марченка теж навряд чи побачимо. Скоріш за все, якісь представники Кабінету міністрів, можливо, там Офісу президента. Хоча з Офісом президента тут теж є зараз питання. Знаєте чому? Тому що от в мене склалося таке особисте враження, що Зеленський зараз буде намагатися від цієї угоди максимально якось дистанціюватися, перекласти всю відповідальність, власне, на Кабмін і потім на Верховну Раду, і дуже не сильно її якби так коментувати, враховуючи те, що там контроверсійні положення закладені, і
Але ж ви бачите, як у Верховній Раді сприймають взагалі те, що прописано в угоді, і, ну, власне, як Верховна Рада, зважаючи ось той резонанс, який був минулого тижня, буде ратифіковувати так цю угоду?
буде голосувати, да, за це. Я найбільше був здивований, коли про цю угоду написав пост Написала пост людина, яка раніше, ну і зараз вона за великим рахунком, я думаю, залишається десь в системі влади, просто без офіційної посади, яка відповідала значною мірою за велике будівництво, Мустафа Найєм, як він розгромний написав теж пост, що це дуже погано, страшно, зрада і так далі. Це показова була дуже історія, яка, знаєте, так, ну, чітко показала, про що там насправді йде мова. Але от дивіться, я би, знаєте, не був настільки категоричний з приводу Верховної Ради. Я поясню, що я маю на увазі. Звичайно, багато хто розкритикував це. Це розкритикували в першу чергу представники опозиційних сил, ну, логічно. Причому вони не просто критикували, вони насправді висували і цілком притомні ідеї. Ну, наприклад, як зустріч там урядовців, президента з там лідерами парламентських фракцій, щоб обговорити це питання. Це ж логічно, якщо ви хочете, щоб потім парламент цю угоду ратифікував, то ви повинні про неї якось проінформувати. Але якщо все ж таки з американцями домовляться, буде якийсь варіант угоди, ну, вона буде, звісно, відрізнятися від того, те, що ми побачили. Питання зараз головне, наскільки вона буде відрізнятися, да, наскільки там будуть серйозні зміни. Я думаю, що у Офісу президента вистачить ресурсів для того, щоб мобілізувати необхідну кількість депутатів і, власне, цю угоду тоді проголосувати. Якщо про щось там з американцями домовляться і буде розуміння, що без цієї угоди утримувати фокус уваги Сполучених Штатів на Україні буде дуже-дуже складно. До речі, міністр фінансів США про це прямо сказав. Ну, тобто логіка така в нього, що ця угода важлива для України, ця угода важлива для США, ця угода важлива для мирного процесу. То, розумієте, такий натяк неприхований, що не буде угоди, значить будуть проблеми з мирним процесом.
Ага, а як же тоді можуть бути угоди з мирним процесом, якщо за великим рахунком, ну, в тих матеріалах щодо того, як виглядає ця угода, які публікували народні депутати, жодних гарантій безпеки, якихось зобов'язань Сполучених Штатів немає?
Ну, їх і не буде там, це ж.
За великим рахунком цю угоду нам, ну, презентують так постійно, медійно, як те, що дасть нам якісь певні гарантії безпеки.
Ну, це Штати так презентують. За логікою Трампа, якщо у вас є документ, договір з Сполученими Штатами, американський бізнес бере участь в управлінні там якимись економічними процесами в Україні, це вже для вас гарантія безпеки. От у американців логіка така. Зрозуміло, що ця логіка для нас неприйнятна. Давайте відверто говорити, вона неприйнятна з тієї точки зору, що це не про що, але ми більшого не отримаємо. Ну, ми знов-таки повинні визнати очевидний факт, що якщо угода буде Ця угода буде виключно економічного характеру. Вона не буде містити ніяких політико-безпекових аспектів, вона буде стосуватися виключно економіки. Але американці дуже хитро і правильно, мабуть, зі своєї точки зору, якщо дивитися, що вони там захищають передусім свої національні інтереси, вони зробили її ледь не головною мовою продовження подальшого процесу перемовин щодо завершення війни. Все. Тобто в них отакий дуже простий підхід. От ви це підтримуєте, підписуєте, і ми тоді рухаємося далі. Не підписуєте, ну тоді будемо думати про щось інше. Складна насправді ситуація, ми опинилися в складній ситуації. За великим рахунком, влада сама себе загнала в таку ситуацію, тому що я нагадаю, що з ініціативою підписати подібну угоду виступила якраз Україна. Це не є ініціатива Сполучених Штатів. Американці просто, конкретно Трамп, вхопилися за можливість і максимально її вивернули на свій бік. Єдине, що радує, це в тому, що дійсно міністр фінансів США каже, що Україна там адвокатів наняла, тобто явно якась робота ведеться для того, щоб переформулювати цю угоду, ну і вийти на якийсь більш-менш прийнятний варіант, який хоча б мінімально задовольнить Україну.
Ну, минулого тижня, коли ці зливи в пресу почалися, варіантів цієї угоди, президент Зеленський так само коментував, говорив про те, що зараз її вивчають юристи. Очевидно, це якраз от і пов'язано з тим, що говорить Бессент, що досліджується правниками ця угода, і якісь нові варіанти і пропозиції будуть. До візиту Дмитрієва у Вашингтон. Справді розмова відбулася, це американські мас-медіа зараз підтверджують, але подробиць, про що говорили, зараз немає, незрозуміло. Свіжа от публікація Reuters була з цього приводу. В мене до вас питання, що такого важливого віз Дмитрієв в Сполучені Штати Америки, що він їхав саме у Вашингтон, ну, у Саудівську Аравію, не на якусь нейтральну територію, що з нього знімали санкції для того, щоб він саме прибув в Сполучені Штати?
Ну, дивіться, тут є кілька моментів. Я думаю, що дві ключових тези, які можуть стосуватися його візиту. Перша – це чисто історія про можливу якусь гіпотетичну угоду економічну між США і Росією про ці теж рідкоземельні метали, про яку багато говорять.
Ну, там щось надто цікаве тоді Росія має запропонувати, що аж так.
Слухайте, росіяни пропонують одну дуже просту річ, по суті, американцям. Що дивіться, на значну частину товарів і, ну, взагалі продукції, яка йде з Росії, накладені санкції. Ну, як американські, але американські меншою мірою, тому що американців невеликий товарообіг з Росією <clears throat> був навіть до початку широкомасштабної війни. В першу чергу європейські. Росіяни пропонують, ми будемо вам, американцям, віддавати ці товари, цю продукцію, а ви будете її потім вже продавати як власне свою. Тобто вона буде безсанкційна.
Ну, вигідна така історія як росіянам, так і, власне, американцям. Ну і я думаю, що там, можливо, безпосередньо участь американських компаній теж в розробці якихось там родовищ, але з мінімальними капіталовкладеннями. Це дуже важлива історія для США. Тобто вони розуміють, що вкладати зараз в Росію – це ризикована така історія, але якщо Росія візьме фактично все на себе заради політичних дивідендів від цієї угоди, ну то чому б на це не погодитися? Тому не виключно, що Дмитрієв саме з цими пропозиціями їде. Чому саме в Штати? Мені здається, це принципова позиція саме росіян. Вони хотіли певної поступки від американців, їм треба було демонстративно щось таке зробити. І от такою вимогою було, що ви давайте, будь ласка, знімайте з нього тимчасово санкції, хай він приїде на територію Штатів і на території Штатів про щось там домовляється. І є другий варіант. Він
Воно досить цікаво виглядає. Дивіться, на фоні того, що буквально днями Трамп погрожував додатковими митами на адресу Росії, Росія навпаки протискає тему скасування санкцій і пом'якшення санкцій. Віткофф їде до Сполучених Штатів і з нього санкції знімають. Ну, якось дивно воно виглядає.
Ну, дивіться, воно виходить дивно дійсно, якщо ми це сприймаємо, а для росіян це принциповий момент. Тобто вони, я думаю, хотіли продемонструвати всьому світу, що Штати так хочуть з нами розмовляти, що готові, бачите, навіть зробити такі екстраординарні дії, зняти з нього санкції, щоб видати йому візу. Більше схоже на те, що це не крок зі сторони США, що це якась вимога попередня, власне, Росії, яку Штати просто там реалізували. Тут же просто є другий момент. Дмитрієв може вже їхати конкретно тоді з якимись пропозиціями щодо завершення війни, тому що ця історія забуксувала. Ми бачили...
Саме Дмитрієв?
Да, саме Дмитрієв. Я поясню чому. Дивіться, справа в тому, що ми ж останні кілька днів спостерігаємо заяви зі сторони США, в тому числі і цитати певні від Трампа, про те, що він розчарований позицією Росії. Так, що Росія, значить, не хоче дійсно завершувати війну, є розуміння, що до ніякого 20-го чи навіть 30 квітня ніякого перемир'я великого не буде, і для Трампа все це погана історія, він дуже якби злий там на це і розуміє, що тут питання не до України, а власне питання до Російської Федерації. Це раз. По-друге, слухайте, коли виходить сенатор Ліндсі Грем, потім він, ще там 24 республіканці і потім ще 25 демократів, і вони готують законопроект про 500-відсоткові санкції проти Російської Федерації, там, ну, проти країн, які торгують з Росією. Це теж ж історія, ну, повірте, вона не просто така ініціатива парламентарів. Це явна історія, погоджена там з Білим домом, що давайте ви такий законопроект поки зробите, а Росія повинна почути певний сигнал. І от, судячи з усього, росіяни поки зрозуміли, що Ну, вони трохи перетиснули Трампа, треба зробити тепер якийсь крок, який знову поверне йому його гарний гумор, і він буде говорити про Росію, що в нас з ними були гарні розмови, ми там кудись рухаємося і так далі. Кого відправляти в цій ситуації? Оскільки Трамп робить головним переговорником Віткофа, росіянам треба було визначитися, хто буде цією людиною від них. І мені здається, Дмитрієв тут не просто так з'явився, він до цього дійсно, я розумію там здивування і ваше в тому числі, він до цього не фігурував як саме переговорник, да? Він був як просто медіатор, але давайте не забувати, що саме ця людина, саме Дмитрієв, він був першим, хто почав комунікувати з Віткофом. І Віткоф назвав його, він сказав, оцей джентльмен, Кирило Дмитрієв, він допоміг нам повернути американського громадянина і налагодити вперше після 22-го року якісь відносини з Російською Федерацією, ну, якісь переговорні відносини. І тому не виключно, що в Кремлі просто вирішили, оскільки Віткоф вже знає Дмитрієва, Дмитрієв знає Віткофа, Дмитрієв працював в західних компаніях, працював в тому числі і з американськими компаніями, при цьому він має гарні контакти з шейхами, там, ну, що теж важливо для американців, то давайте вже його і відправимо, і через нього просто передамо. Я не кажу, що він якийсь там суб'єкт, він просто гінець в даному плані, який от повинен поїхати і повинен там передати якісь слова, власне, від Путіна Віткофу, Віткоф їх передасть Трампу, потім через Віткофа Трамп передасть якісь слова Путіну. От, можливо, ситуація така. І щось там вони нове могли десь запропонувати або якось повернутися знову за стіл перемовин. Чи так це, чи ні, ми, до речі, достатньо скоро зрозуміємо по двом факторам. Перший, чи буде телефонний дзвінок все ж таки Трампа Путіну чи Путіну Трампу. Вони ж говорили, що Трамп же говорив, що на цьому тижні, можливо, з Путіним поспілкується. Ну, зараз четвер, ще, в принципі, 3 дні є. П'ятниця, субота, неділя, вони в якісь з цих днів можуть поговорити. І другий момент, чи буде якась в найближчі дні заява від Білого дому, що там на наступний тиждень запланована чергова зустріч американської і російської делегації. Ну, там в Саудівській Аравії, наприклад. Ну, і американської, і української делегації. Тобто, чи знову вони повернуться до цього процесу? Мені здається, Дмитрієв привозив, міг, до речі, привезти і ті, і ті варіанти, різні варіанти, і поговорити і про угоду, і поговорити, власне, про перемир'я, але, ну, явно ця розмова, вона достатньо серйозна була, тому що заради неї його пустили в Сполучені Штати.
Ігоре, ще одне питання. Поки що цю інформацію поширює Defense News. Будемо стежити за офіційними джерелами і коментарями, відповідає дійсності це чи ні. Сполучені Штати можуть вперше проігнорувати зустріч у форматі «Рамштайн», яка відбудеться 11 квітня. Defense News пише про те, що очільник Пентагону Піт Гегсет не буде присутній на зустрічі ані очно, ані навіть у форматі онлайн. Він не долучиться до цієї зустрічі.
Як прокоментуєте?
Ну, це очікувана деякою мірою історія. У Штатів зараз багато інших є питань, більш актуальних, давайте так скажемо, ніж питання російсько-української війни. Я, правда, не бачив інформації, чи буде взагалі хтось від Штатів. Я думаю, що буде. Ну, мабуть, якісь представники там обов'язково присутніми будуть. Тим більше, що це ж відбувається на базі американської військової там, власне, бази. У Гегсета зараз більш важливе питання – це Іран. Тобто, судячи з усього, до речі, от ми коли говорили про тарифи, ми <laughs> не згадали про ще одну дуже важливу роль. Для того, щоб зараз зменшити шок від всієї цієї історії, від цих торгівельних воєн, може знадобитися маленька, але переможна війна. І в якості такої війни, як це не дивно, можуть бути удари Сполучених Штатів, наприклад, по Ірану. Тобто це відволіче дуже сильну увагу і знову там змінить ситуацію на глобальних ринках певною мірою.
Але ж ви чули, що Китай вже заявив, що допомагатиме Ірану відбивати удари.
Так, заявив, що він буде підтримувати Іран. До речі, дивіться, от у нас просто сьогодні всі теми, вони дуже взаємопов'язані, це добре. Але ви зверніть увагу, ми не почули жодних заяв зі сторони Російської Федерації. Жодних заяв, поки що, які стосуються конкретно Ірану, з яким вони буквально там нещодавно підписали угоду про стратегічне партнерство. Більше того, побутує навіть така думка, і я її в російських пабліках навіть бачив, що Путін готовий буде здати Іран Трампу в обмін на якісь певні поступки в контексті питання України.
Угу.
Ну, тобто, що
Ну, бачите, Китай тепер не готовий вже.
Китай не може бути готовим, тому що, розумієте, Китай ну, прекрасно бачить, до чого це тоді може призвести. Якщо Трамп зробить так, як він хоче, в односторонньому порядку, то це ж нанесе удар по так званому глобальному півдню, на лідерство в якому претендує Китай. Тому Китай таку заяву зробив, але ну подивимося, чи обмежиться це просто заявами, чи будуть якісь конкретні кроки. Але в будь-якому
Ну, але ж за великим рахунком ця історія може бути вигідна Китаю, якщо почнеться велика війна між Сполученими Штатами та Іраном, хто буде головним вигодонабувачем з цієї історії?
може бути вигідно, звичайно. Ну, в даному випадку може бути Китай, але йому прийдеться відреагувати трошки більше, ніж просто заявами. Розумієте, отут такий момент є.
Угу.
Можливо, Китай якраз і тут перше проявить свою силу і скаже, що оскільки це країна там якась дружня, союзницька для Китаю, то Китай готовий її підтримати, в тому числі, я не знаю, там військовий спосіб, не напряму, ну там передати зброю якусь, там ще якісь там речі передати, щось таке може бути. Ну, в будь-якому випадку це займе ще якийсь час, пару тижнів буде тривати. Якщо подивитися на ті авіаносні групи, які Сполучені Штати перекидають в регіон, Поки там немає критичної такої маси, яка б свідчила про те, що вони готові до нанесення якихось там ударів. Але в найближчий тиждень, можливо, ми побачимо там якусь зміну ситуації. Тому, бачите, тут всі речі настільки взаємопов'язані просто одне з одними, що, власне, ну, ситуація може розвиватися як в одному, так і в іншому напрямку. Але очевидно, що для Пентагона зараз те питання більш Близького Сходу більш пріоритетне. Тому Гегсет якби не буде присутній на цьому засіданні Рамштайна. Ну, слухайте, він був на першому, але Сполучені Штати тоді не оголошували ніяких нових пакетів, не оголошували про посилення підтримки. Я думаю, що нічого такого не буде і на цей раз. Більше нам треба тут сподіватися на додаткову підтримку і посилення цієї підтримки зі сторони європейських країн.
Ігоре, щиро дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.